Брати і сестри, ви замітили, що вже весна на дворі? Да, подобається? Да. А знаєте, що я помітив? Коли їду додому, і ми сьогодні про це трошки будемо спілкуватися, починаються городи, да? А з чого вони починаються?
З картоплі.
О, з прибирання, да. І їдеш такий по селу смог такий. Минулу неділю повертались додому, аж пожежників довелося. Так люди якісно прибирали, аж пів села чуть не спалили. Так якісно вирішили підпалити сухе сіно, що в людей чуть ли майже домівки не загорілися. І люди, знаєте, і ми, в принципі, нам, людям, притаманний порядок, да? Любимо порядок. У кожного своє бачення порядку, чи є якась, я не знаю, конституція порядку, як воно повинно бути, і стандарт якийсь, да? Ну, де прописано, як оце порядок, оце в трьохкімнатній повинні бути отакій квартирі, такий порядок, в однокімнатній такий, в двохповерховому будинку. Чи в нас кожне своє, кожного особисто своє бачення цього порядку? Сидить жіночка, і, в принципі, вона відчуває себе добре, розумієте, да?
Да, є такі жіночки.
Комфортно. А ви дивитесь на картинку, брати і сестри, що ви бачите? Ну, безпорядок, да? А для цієї людини це порядок. Ця людина думає, що в принципі все нормально, а на будиночок також, це всередині цього будинку. А вона думає, що в принципі нормально. Я відчуваю себе комфортно, мені так зручно. І те, що навколо мене, це є порядком. Брати і сестри, у нас в кожного є це розуміння цього порядку, і ми його наводимо. Коли ми заговорили трошки про городи, у нас є розуміння того, із чого повинні починатися городи. Одразу видно, хто <laughs> не займається городом. Да? Ми наводимо порядок, і ми розуміємо, перед тим, як повинен заїхати там трактор, щось пахати, нам потрібно поприбирати, навіть якщо ми восени залишили чистоту. І порядок, брати і сестри, це в загальному значенні гармонійний, очікуваний, передбачуваний стан або розташування чого-небудь, розташування елементів у послідовності, у тому стані, яке воно повинно бути. Щось розташовано, елементів у послідовності, передбачуваний або очікуваний стан для цього. Ми любимо прибирати, брати і сестри. Час від часу, але, в принципі, я думаю, що ми приходимо до того розуміння, що нам потрібно поприбирати. Для когось прибирання настає, знаєте, в той момент пиль тільки падає, ще не долетіла до підвіконня, і стан порядку це її на льоту спіймати. Є в тих людей, коли вже ти пройшовся по квартирі і зібрав те, що вчора їв на ногах, от тоді вже потрібно поприбирати. Жартую, розумію, але в кожного свій рівень або своє розуміння. Можливо, в вашому власному житті може так бути, це, знаєте, якби рішення кожного, але я хочу, щоб ми цей порядок на цей час трошки, знаєте, якби спроєктували, тому що, буває, наше фізичне життя відображає наше внутрішнє. Щоб ми цей порядок, який ми там наводимо, не наводимо, або якось до нього відносимось, Спроектували на нашу душу. Брати і сестри, ми часто наводимо там раз в тиждень, раз в місяць, раз в півроку, але наводимо порядок. Да? Я думаю, що навіть чув, чи якби є таке свято, там, да, Чистий четвер. Він зв'язаний з Ісусом Христом, брати і сестри. Це подія, яка пов'язана з Ісусом Христом. Але, знаєте, люди вирішили, ну хоча б раз в рік потрібно поприбирати. Там про Христа й не думають, але прибирають у своїх домівках. Брати і сестри, прибираємо. Доводиться, навіть в тих квартирах, в тих будинках, де щоденно відбувається прибирання, потрібно робити все одно генеральне прибирання. Погоджуєтесь, да? Є ті закоулки, є те, куди ми не заглядаємо і навіть не думаємо заглядати, але доводиться для того, щоб було чисто, для того, щоб жити, в принципі, в комфорті. Для нашого духовного комфорту, для нашого духовного життя нам в порядок потрібно приводити нашу душу, брати і сестри? Чи, в принципі, все нормально? Чи потрібно, знаєте, як Слово Боже каже, зупинись і порозмірковуй, чи не на небезпечному ти шляху. Тобто потрібно думати, потрібно дивитися. І в незалежності від нашого часу слідування за Ісусом Христом, в незалежності від нашого, я не знаю, там щоденного читання Слова Божого, можливо, ми по 3 години в день читаємо, нам потрібно зупинятися для того, щоб навести порядок. І ми, в принципі, сьогодні трошки будемо розмірковувати, звертати увагу на це, що нам буде допомагати. Тобто ми розуміємо алгоритм, коли виходимо на наш участок або заходимо в квартиру, дивимося так, потрібно оце, оце зробити, і ми для себе, в принципі, вибудовуємо шлях. Оце першим зроблю, оце другим, оце третім. І до цього ми доходимо. І по такому ж алгоритму діємо. Ми трошки порозмірковуємо, як нам потрібно починати робити порядок в своїй душі, в своєму розумі. Починайте, помічайте все, що відбувається у вашій душі. Зроблю трошки, знаєте, на початку забігаючи наперед. Не в душі, не в розумі, не в серці брата та сестри. Брати і сестри, в себе. Що в мене? Це важливо. Прочитаємо один текст до цього. Пильнуйте себе і науки. <clears throat> Апостол Павло, кажучи до Тимофія, він каже, що ти повинен пильнувати, бути уважним до себе. Він говорить служителю, молодому служителю, той, який вже займається служінням. Він до нього звертається, він каже, пильнуй себе, дивися на себе. Звертай увагу на себе. Це важливо, брати і сестри. Розумійте, що відбувається, тому що ми першу проповідь слухали, ми можемо брехати. Правильно? Ми можемо брехати оточуючим, але перед тим, як брехати оточуючим, брати і сестри, ми в першу чергу обманюємо себе. <coughs> Євреям 17 розділ. Лукаве серце людське найбільш і вкрай зіпсоване.
Єремії. Єремії, лукаве серце людське найбільше вкрай зіпсоване. І це лукаве серце, це брехливе серце, це те серце, яке може обманювати нас самих. Ми можемо, дивлячись на ту або іншу обставину в нашому житті, на мою реакцію на цю обставину в житті, я можу сам себе, та в принципі нормально. Він або вона заслужили. Та так потрібно було повести для того, щоб когось поставити на серце, хоча поставити на місце, хоча моя реакція могла бути неправильною. На чиюсь неправильну поведінку ми також можемо неправильно реагувати. Апостол Павло говорить до Тимофія, і я маю надію, що звертається до всіх нас зараз, щоб ми були уважними до себе. Моя реакція, моя дія на ту чи іншу поведінку являється правильною чи неправильною. Розмірковуйте над цим. Те, як я живу, воно правильно чи неправильно. Бо ми не зможемо зрозуміти помилок свого життя, коли не будемо звертати на це увагу. Знаєте, перед тим, як приймати ліки, перед тим, як щось робити, знаєте, лікуватись, здаємо аналізи. Да? Самий розповсюджений аналіз, нам потрібно здати аналіз крові, перевірити там рівень лейкоцитів або чогось іще, і зрозуміти, є запальний процес чи немає запального процесу. Брати і сестри, ми коли приходимо до лаборанта, який бере кров, я недавно лежав в лікарню, брали у мене мою кров і мою кров перевіряли. Не лаборант здавав свою кров. Не я не приходив, не говорив, а давайте візьмемо он в тієї людини кров. Важливо подивитися, що в мене. Важливо подивитися, що в мене, і зрозуміти, які виписати, я не знаю, ліки, антибіотики, і як лікувати надалі. Питання нашого порядку, нашої чистоти, нашого серця – це сфера нашої відповідальності. Ми, коли хворіємо, ми розуміємо, нам потрібно до когось звертатися, ми відчуваємо, що нам це необхідно. Так само і нам необхідно пильнувати, дивитися, помічати те, що відбувається в нашій душі. Дуже важливо, брати і сестри, це знаєте, чому робити? Ми живемо в світі, наповненим гріхом. Погоджуєтесь, да, зі мною? Ми самі по собі являємось також грішними людьми. І гріх цей може, знаєте, десь наповнюватись, десь збільшувати в нашому, десь ми Духом Святим, Дух Святий його там обмежує, але в будь-якому випадку ми повинні аналізувати, дивитись. Псалмоспівець в 18-му псалмі ми сьогодні читали, хто зрозуміє гріхи свої? Хто може проаналізувати і чітко розкласти оце гріх, оце гріх, оце гріх, оце все в моєму житті гріх. Ні, він далі каже, від тайних моїх очисти мене. Давид розуміє, що в його житті він начебто і працює над собою, але каже від таємних, від того, що, можливо, я навіть не помічаю, від того, що на що не звертаю увагу, або, знаєте, обманюю сам себе і думаю, ну, в принципі, це нормально, непогано, з цим можна вживатись, інші вживаються, я буду вживатись, і мені комфортно, і всім нормально.
Помічайте, дивіться. Знаєте, от особливо, коли ми попадаємо в якусь життєву обставину, або щось приходить у нас на серце, проаналізуйте, подумайте, подивіться. А в Коринтянам апостол Павло каже, усе мені дозволено, та не все на користь, усе мені дозволено, та не все повчає. Він каже, що все, що в нашому житті, воно не все на користь. Не все нас приведе до користі або приведе нашу душу, безсмертну душу в блаженство або в стан радості. Не все, брати і сестри. Особливо гріх, не приведе однозначно. Може дійсно тільки вуха в Царство Небесне попасти. Або буває, ми слухаємо щось таке, що й вуха не попадуть. Наповнюємо свої серця, страшно. Я зрозумів, що ми зараз посміхаємося, це приводить, але думайте, що не на користь. От, знаєте, якби проведу якби аналогію з таким, коли заходимо в супермаркет, можливо, вже там не дивимося на хімічний склад тої сметани або молока, яке ми купуємо. Ну, мінімум дивимось на дату, да? Ми знаємо цих коварних менеджерів, які виставлять уже просрочене наперед, а на задній план те, що посвіжіше. Ми, знаєте, ми аналізуємо, ми провіряємо, щоб воно було корисним. Те, що входить в наші вуста, те, що живе в нашому серці, корисне воно мені. Аналізую, помічаю я, що відбувається в моєму житті. Чи, знаєте, просто, живу по панаїті, як є, так і буде. Знаєте, як люди, приймайте мене таким, як є, я не буду приймати вас такі, як ви є, ви мене тільки приймайте. Одностороння така відбувається. Не все на користь. Подивись, чи не на шляху я беззаконня і чи не на добрій дорозі. Якщо ще ні, то настанови мене на путь вічну. Також псалмоспівець це говорить. Перевіряйте, аналізуйте, брати і сестри. Це ми слідуємо, йдемо далі, тобто ми дивимося на себе. Буває, ми з чимось не можемо справитись або не можемо зрозуміти, вірно це чи невірно. Є чітке розуміння гріха, є, буває, знаєте, над чимось потрібно трошки попрацювати. І виливайте свою душу в молитві Богові. Тобто пройшов якийсь певний момент аналізу, ми зрозуміли, але нам потрібно далі звертатися до Бога. Також, коли ви молитесь, ідіть до кімнати своєї, зачиніть двері, моліться Отцю своєму на самоті, а Отець ваш, який бачить зроблене таємно, віддячить вам. Звертайтесь, тобто говоріть до Бога: Боже, я не знаю, як мені в цій ситуації себе повести. Я не можу зрозуміти, як отут мені робити. Боже, допоможи мені. І ми повертаємося до цього ж 18-го псалма. Хто зрозуміє гріхи свої? Від тайних моїх очисти мене. Допоможи мені, Боже. Не справляюсь, не можу. Не хватає сил. Десь до якогось рівня ми можемо самі над собою працювати. Все залежить від того, від нашої сили волі, від характеру, від темпераменту, від багатьох речей. Але є те, що над чим ми вже не можемо справитись. Заходимо, зачиняємо двері і виливаємо. Віддаємо Господу. І це нормально. Брати і сестри, не думайте, що це слабкість, не думайте про те, що це якась Це з Богом чи не справлюсь, чи не вийде. Я нагадую, ми говорили про це, ми живемо в гріховному світі. Світ впливає на нас. Ми щодня зустрічаємося з цим гріховним світом, який намагається навіть зламати нас, увести від Бога. Там ще у світу є князь світу цього. У нього є союзник в нас, це наша гріховна плоть. І це все впливає на нашу душу, яке приводить її в стан безладу, знаєте, якби додаючи якісь сміття. Я думаю, чули таку вже, це давня історія, давно я її чув, коли людина дозволила там дьяволу повісити в кімнаті свого серця, така як ілюстративна, просто гвіздочок. Каже, ладно, окей, вичищаємо все, залиш, каже, мені просто гвіздочок. Знаєте, да, цю історію? Просто невеличкий гвіздочок залишає, потім приходить час, на тому гвіздочку вже висить пальто, стоїть взуття, вже шапочка висить, уже диванчик, кресло і так далі. Тобто ця кімната потихеньку, кімната очищена, кімната серця, яку очищає Бог, з часом наповнюється тим, чого Бог туди не меблював, не ставив. Відкривайте серце Богу, аналізуйте, тобто будьте в стані молитви, знаходьте на це час. Буває, просто не вистачає часу. Люди, які живуть згідно зі своєю бездуховною людською природою, дбають лише про те, що прагне їхня бездуховна людська природа. Той же, хто живе, слідуючи Духу Святому, усі думки спрямовує на те, чого Дух бажає. Тобто дві природи, або плотська, і по якій ми живемо, і в цій плотській природі, брати і сестри, молитви не потрібно. Коли-небудь плоть вас закликала, стань помолися Богу. Ні, вона казала, ти втомився, ти рано встав або пізно ліг, або багато сьогодні потрудився, дайте я полежу, похожу, я не знаю, там чимось займуся. Ніколи вона не буде закликати до молитви, ніколи вона не буде проводити аналіз, вона завжди скаже те, що да, ти правий в цій ситуації, все нормально. Вона ніколи не скаже, що от за цей гріх потрібно просити пробачення. Ніколи цього не буде. Але хто живе, слідуючи Духу Святому, усі думки свої спрямовує на те, що угодно Богу. І молитися, брати і сестри, це нормально. Ми бачимо приклад Ісуса Христа, Він дуже часто молився. Його життя було наповнене молитвою. Здавалося б, великому Богу, Ісусу Христу, який являється Творцем всього видимого і невидимого, прийшов на цю землю, Він потребував молитви. Заклик апостолів ми читаємо в кожному посланні, де або апостол виявляє свій власний приклад, молюся непрестанно за вас, або закликають безперестанно моліться, будьте в стані молитви. Приклад церкви, тобто молитва – це досить важливий аспект життя церкви, життя кожної людини. Пам'ятаєте, що вирізняло, вони були в єдності в молитві. Це повинно бути в нашому житті. Виливайте свою душу, аналізуйте, дивіться на своє життя. <clears throat> Молитва потрібна нам, як, знаєте, як молитва потрібна в нашій душі, нашому духовному життю, як повітря для нашого фізичного тіла. Це необхідність. І коли ми аналізуємо, дивимося на своє життя, з чимось зустрічаємося незрозумілим, щось для нас конкретне, ми говоримо: Боже, оце виправ, за це я тобі дякую, допоможи надалі жити. І нам потрібно якби звертатися до Бога безперестанно, завжди молитися. Далі про що ми розмірковуємо, про що ми говоримо? Розмірковуйте про Божу любов до вашої душі. Дивіться, тобто ми говоримо, ми наводимо порядок нашій душі. Ми спочатку дивимося на себе, молимось до Бога, але бачте Божу любов і Божу благодать в своєму житті. Звертаєте ви на це увагу, брати і сестри? Наскільки великий Бог, знаєте, нас благословляє. Хоча ти, буває, дивишся, оглядаєшся назад, ти думаєш, за що, Боже? Я і там поступив неправильно, і там згрішив, і там моя поведінка не зовсім відповідає тому стандарту, який я розумію. Навіть не той стандарт, який виставив Бог, а той стандарт, якому я його якось зрозумів і до нього навіть не дотягуюсь. Буду згадувати ласки Господні, Господні хвали за все те, що Він чинив нам, Господь, за велике добро те дому Ізраїлю, що вчинив Він для усіх своїх, для всіх них у своїм милосерді і в ласці великій своїй. Він говорить, буду згадувати, буду дивитися, буду спостерігати. Знаєте, про що це говорить? Це говорить про уважність до Божих дій в нашому житті. Ми співаємо псалом, пам'ятаєте? Милості Господні згадуй, милості Господні вспоминай, считай. Це дуже важливий аспект в житті християнина. Не думати те, що я маю, це мої заслуги. Це Бог мені дав за мою праведність. Ні. Тому що людська праведність як грязна одежа, говорить Слово Боже. Не за ці, тому що Бог милостивий. Він каже, буду згадувати ласки Господні. Все, що маю, все, що отримую, отримую тільки тому, що Бог благий і добрий до мене. І це потрібно бачити. Тоді наша душа буде в порядку. Тоді наша гордість, наше горделиве серце, яке каже, що це для мене і все навколо мене. Знаєте, чому люди думали, що все крутиться навколо землі? Тому що вони думали, що вони боги. І як же ж вони боги навколо і крутяться навколо якоїсь зірки сонця? Ні, так не може бути. Все навколо нас. Це егоїзм. Тобто ми думаємо, що все навколо нас. У світі люди так думають, люди в церкві думають, що десь навколо мене. Христос прийшов заради мене, спас мене, для мене готує вічність, мене чекає там. Я, значить, важливий. Це може сказати нам гордість. І дивіться, розмірковуйте про Божу любов до нашої душі. Тоді, знаєте, наша горделивість десь опускається, ми звеличуємо Бога, бачимо, наскільки Бог великий і явний для нас.
Маємо в ньому відкуплення кров'ю, прощення провин через багатство благодаті, яку Він намножив у нас, як всякій премудрості і розважності. Ми маємо викуплення, ми за це повинні в першу чергу дякувати і за всі життєві благословіння. Бог великий, милостивий до нас. Бог справедливий, але проявляє свою милість. Бог святий, але до нас, грішних людей, проявляє свою любов. Нам потрібно на це звертати увагу, і це необхідно. Це буде допомагати нам приводити нашу душу в життєвий такий порядок. Наша душа тоді, знаєте, буде там ставати правильно. Ми через це, ще раз повторюся, коли ми будемо розмірковувати про Божу любов до нашої житті, в нашому житті, ми трошки будемо притісняти, утісняти наш егоїзм. Ми не будемо думати, що все в житті крутиться навколо мене. Ні, Бог великий допомагає мені. Дякувати Богу за спасіння, за очищення, за милість, за вічність, за прощення, яке ми маємо. І це нам необхідно. Брати і сестри, далі продовжуємо. Вчіться говорити Євангелію своїй душі. Часто ви проповідуєте от Євангелію, відкриваєте Слово Боже і говорите до своєї душі цю Євангелію, благу звістку. Наскільки часто? Ми повторюємо. Зараз я хочу нагадати, брати і сестри мої, про добру звістку, що я проповідав вам. Ви її одержали і на ній засновуєте життя своє. Оця добра звістка, блага звістка, нагадуйте її собі. Повторюйте собі цю Євангелію, перечитуйте Євангелію. Майте, знаєте, за практику то, щоб перечитувати 4 Євангелія, які написані, для того, щоб пам'ятати цю добру звістку. Та добра звістка, яка говорить про наше спасіння, про велич Бога. Розмірковуйте про неї. Не залишайте її в стороні, знаєте, не думайте про те, що та я її вже знаю. В чому чудесність цього Євангелія, в чому велич Євангелія, його потребують як і грішні люди, ті, які ще не знають Бога, які не увірували в Бога, так і ті, хто вже, можливо, 50 років слідує за Ісусом Христом. Однаково необхідно Євангеліє для життя. Воно буде приводити нас в порядок, воно буде показувати велич Бога і нашу гріховність. І необхідність іти в покаянні до Бога. За допомогою Силуана, котрого я вважаю вірним братом у Христі, я перешлю вас до цього коротенького листа до вас. Цей лист, щоб підтримати вас і засвідчити, що то правдива благодать Божа, стійте твердо ж на ньому. Апостол говорить про те, що <clears throat> Підтримати вас, засвідчити. Він каже, я пишу вам оце Євангеліє, я передаю цього коротенького листа, це послання. Апостол Петро говорить це соборне послання, і він говорить, підтримати вас і засвідчити. Євангеліє нам потрібно для того, щоб підтримувати нашу душу, щоб допомагати нашу душу тримати в порядку, щоб чітко розуміти, що гріх в моєму житті, а що не гріх. Оцей шлях, на якому я зараз стою, і те, що я роблю, до чого воно мене приведе через рік. Розумієте, це дуже важливо розмірковувати. Те, що я зараз чим займаюся в своєму житті, або як я реагую на ту, на іншу подію, до чого воно мене приведе через рік, через місяць, через тиждень. Де чим я закінчу, в який вектор направлення. Він каже, підтримати вас і засвідчити. Стійте ж твердо на цьому, на цих посланнях. Говоріть в Євангеліє своїй душі, проповідуйте Євангеліє, нагадуйте Євангеліє. Нам, людям, притаманно забувати. І знаєте, дякую, славлю Бога за те, що Він нам залишив Слово Боже, яке відкриває нам великого Бога, щоб ми не забували. Ми згадуємо страждання Ісуса Христа мінімум раз в тиждень в нашій церкві, для того, щоб не забували. Ми святкуємо свята, які пов'язані з Ісусом Христом. Да, звеличити, прославити Бога. І знаєте, вони є для того, щоб не забували. Бо мені здається, якби не було записано, а передавалося десь в усній формі, ми б вже прийняли б правило на правило, закон на закон. Говоріть Євангелію, чисто Євангелію, ту, яку залишив нам Бог. Коли люди замикаються самі на собі, на своїх потребах, на своїх, знаєте, бажаннях і так далі, до чого вони приходять? Результатом цього являється гріх. Давайте згадаємо, сьогодні, в принципі, вже їх згадували, улюблених персонажів, пов'язаних з гріхом, це Адам і Єва. Вони замкнулися, знаєте, на «о, я буду як Бог». І це привело їх до гріха. Юда, пам'ятаєте, який зрадив Ісуса Христа? Замкнувся на собі, він не бачив велич, він не говорив, він не бачив, він, знаєте, в своєму вже «ого, в мене буде така купа грошей». Я думаю, що вже в думках десь потрачені вони були. Що? <laughs> Трьохлітрова. Уже було, але замкнувся на собі, на своїх потребах, на своїх бажаннях, на тому, що хотілося. Не говорив собі, він не бачив величі Ісуса Христа, він не говорив оцю благу добру звістку і не стояв в ній. Говоріть Євангеліє. Це буде допомагати приводити наше серце, нашу душу В стан порядку. І наповнюйте свою душу, брати і сестри, останнє, на що хотілося звернути, хвалою Богові. Як часто вдома, брати і сестри, ви славите і величаєте Бога? Риторичне запитання, хай воно залишиться. От саме хвалу, я не знаю, заспівати, помолитися, прославити Бога. Кожного щодня. І це чудово. Наповнюйте свою душу і хвалою Господу. Господь мій Бог, тебе шаную, прославляю Твоє імення. Ти створив немисливі дива, і все, що задумав, ти колись збулося. Славлю і величаю Господа. Господь мій, шаную і прославляю тебе. Ось що ми повинні наповнювати наш розум, наше серце славою і хвалою Богу. І це буде допомагати нам, знаєте, ставити свої речі на своє місце. Ми порядком називаємо те, коли свої предмети знаходяться на своєму місці і знаходяться, знаєте, у функціоналі свого правильного використання. Якщо це вилка, то виделка, то вона знаходиться на кухні, лежить помита, стоїть там в стаканчику, там, де вона повинна бути. Холодильник там знаходиться, пральна машинка там. Все на своїх місцях і виконує свою функцію. Тоді ми живемо, знаєте, з задоволенням. Так само люди створені для того, щоб славити і хвалити Бога, величати Його. Бог великий, Він заслуговує похвали. <coughs> Буду прославляти тебе, Господи, між людьми, буду співати тобі між народами. Славити і величати Господа. Знову ж таки, порядок – це коли ми ставимо предмети на своє місце. І ми не звеличуємося і не чекаємо хвали для себе, для свого я, для свого его. Ми віддаємо славу і хвалу Богу. Ось це тоді в нашому житті повний порядок. Хвалити Бога для християнина – це нормально. Сумно і печально, коли християни не славлять Бога, не віддають йому хвалу. Це навіть страшний шлях. Брати і сестри, моє побажання всім нам, щоб ми приводили свою душу в порядок. В незалежності від нашого, ми можемо слухати і думати, ну, в принципі, в мене все це є, це порядок. Проаналізуйте, продивіться, можливо, потрібно зробити такий не косметичний порядок, а якесь уже генеральне перебирання в нашому серці, в нашій душі. Помічайте все, що відбувається у вашій душі. Як ваша душа реагує на ту чи іншу подію. Можливо, від чогось нам потрібно відмовитись, щоб не було, знаєте, негативної реакції, або не приводило нас в стан гріха. Як я реагую? Моя поведінка, вона добра. Виливайте свою душу в молитві Богові. Ось такий я, Боже, допоможи мені. Розмірковуйте про Божу любов до вашої душі. І це ставить нас на своє місце. Не дає можливості розвиватися нашій гордості. Вчіться говорити Євангелію своїй душі. Проповідуйте Євангеліє, нагадуйте собі Євангеліє.
І наповнюйте свою душу хвалою і прославленням Бога. Вчіться, от думайте, в цих обставинах, в цій ситуації, чи славлю, хвалю я Бога? В цих обставинах, в цій ситуації віддалася хвала Богові? Чи прославився я? Хто звеличується в нашому житті? Нехай нас Бог благословить і прославиться. І нехай наші серця, наші думки, наші роздуми будуть в порядку. Амінь.